Друзі, всім привіт, всім величезні вітання. Ютуб канал Близнюк НАЖИВО. Ми продовжуємо свою роботу. Приносимо вибачення за затримку. Є певні технічні складнощі. Я не в Києві зараз, я в іншому місті, але тим не менш намагаюся зараз налаштувати всі, всі прилади для того, щоб вони працювали правильно. Ну що, друзі, ще раз нагадаю про підписку. Всі, хто мене чують, чи добре видно мене, чи нормальний йде стрім, напишіть, будь ласка, у нас в чаті. Е, дуже важлива ваша думка. Доєднуйтеся до нашого YouTube каналу. Програма «Близнюки». Володимир Цибулько сьогодні з нами. Пане Володимире.
Та тут якийсь зв'язком з електрикою трохи є. Ну, ці падлюки били-били, такі шкоди наробили явно.
Я так, я так розумію, що сьогодні, після сьогоднішньої атаки, скоріше за все, такі речі і відбуваються. І з інтернетом, і з усім.
Та, в мене...
Ну, тим не менш, будемо якось намагатися працювати.
Я мав сьогодні включатися, включився, точніше, на одну наукову конференцію і, на жаль, зв'язок пропав. Так що, ну, переживемо. Переживемо, доки, доки чуємо одне одного, будемо говорити правдоньку, різати, так сказати, по-живому. Ну і хай не ображаються. Це ж все, що ми говоримо, вони, вони це заслужили.
Вони це заслуговують, це точно. Слухайте, я не можу зрозуміти, що це за заява була Зеленського до Байдена, що він хоче йому зателефонувати і щоб той надав запрошення в НАТО. Як це, як це взагалі можливо?
Ну, Банкова зараз вона поводиться так, що в неї, що вона не, не відкриває пащеку і що не озвучує, це все торгівельні позиції. Тобто спочатку, коли Петро Порошенко говорив про формування якихось, ну, е, таких сталих е, цінностей, які не піддаються торгам, і Порошенко наполягав на тому, що НАТО, щодо членства НАТО поступок ніяких не повинно бути, бо іншого, інших гарантій у нас нема, і ми їх не отримаємо. І тут раптом по поведінці Зеленського стало зрозуміло, що вони, виторгу... що вони членство в НАТО виставили як торгівельну позицію. Насправді. І, очевидно, ми ж, ми ж дуже часто помічаємо їх, що вони все роблять від зворотнього. Тобто, коли вони кажуть, Байден, чому ми не в НАТО, вони мають на увазі, що, що не приймайте нас в НАТО.
Ну і от коли Зеленський раптом з переляку, згадаймо, Порошенко дев'ятнадцятого жовтня наговорив на прямому каналі таке досить, ну, переконливе і дуже аргументоване інтерв'ю, де е, згадувалася ідея е, отримання запрошення в НАТО на саміті міністрів закордонних справ четвертого грудня. Банкова мовчала, мовчала півтора майже місяці, і днів за п'ять до четвертого грудня стався якийсь катаклізм у них. Спочатку Міністерство закордонних справ, потім Зеленський. Тобто вони вирішили так кричать, чому ми не в НАТО, щоб все суспільство зрозуміло, що та може ну його нафіг те, те НАТО. Ну, ну, ну от, от вони, вони ж все так роблять. Вони все роблять від зворотнього. Це, до речі, крем, кремльовська така підла е, технологія. І явно, що цей сюжет, яким підверстали старші товариші.
От е, мені цікаво, знову ж таки, е, поряд з цим заговорив Андрій Борисович Єрмак, е, який розповідає про те, що е, певні відбуватися, і е, причому найближчим часом, і Трамп дуже хоче закінчення війни в Україні, але я так розумію, що е, від Єрмака до Сполучених Штатів Так, я вже є на зв'язку.
О,
Я так розумію, що випадаю я.
так. Я думаю, що взагалі треба переносити ефір.
Давайте будемо переносити цей стрім, тому що я так розумію, що просто немає, немає нормального зв'язку.
Так, так. Це, е,
Друзі, ну от, от, так, от така сьогодні історія, от така біда сталася.
ну, всі все розуміють, тому е, запишемо, коли трошки стабілізується ситуація.
Немає.
І поефіримо, сплануємо.
Так, то ми... Все, я тоді завершую, друзі. Я дуже сподіваюся, що, що через годину я налагоджу інтернет, і ми з Тарасом Чорноволом зустрінемося. А вже з Володимиром Цибульком вже на наступному тижні, скоріше за все, зустрінемося. Вже в п'ятницю буде, думаю, нормальний інтернет. Ну, така ситуація сьогодні. Нічого не можемо зробити з цим.
Герої ще буде про що.
Немає інтернету.
Так. Все.
Якщо я зараз встигну десь на іншу локацію перейти, то стрім з Чорноволом буде. Я додатково про це повідомлю. Ви це побачите. Друзі, бачите, от така ситуація неприємна сьогодні сталася. Напишіть, будь ласка, чи бачите ви мене зараз, чи чуєте, чи є нормальний стрім, чи ні. Я буду чекати зараз ваших повідомлень, друзі. Ну, от сьогодні, сьогодні ось така ситуація, не, не дуже приємна. В будь-якому випадку, друзі, на нашому каналі викладені певні відеофрагменти. Ставте вподобайку, підтримуйте роботу нашого каналу. Всім, хто може підтримати, чим можете підтримати, під кожним відео є номери карток. Будь ласка, підтримайте для того, щоб канал міг продовжувати свою роботу. Бачите, сьогодні от така технічна проблема у нас. Все, тоді, друзі, до зустрічі. Я завершую цей стрім. Ми будемо, скоріше за все, робити наступний стрім вже наступної п'ятниці з Володимиром Цибулько.